Так емоційно розпочалися громадські слухання у Клавдієво-Тарасове. Причина – позбавлення громади права вибору.
Сьогодні селищна рада вирішила порушити наші демократичні цінності та наші права і винесла на слухання лише одне питання.
Громадські слухання розпочалися о дванадцятій годині дня. Маленька зала шкільного клубу вщент заповнена людьми. Більшість змушена стояти на вулиці. На зборах мали розглядатися три питання. Куди приєднатися – до Бучанської, Микулицької чи Бородянської об'єднаної територіальної громади. Проте селищний голова Михайло Скиба розпочинає зібрання з об'яви. На слуханні буде розглядатися лише одна пропозиція.
двадцять восьмого першого ставиться питання по приєднанню Клавдієво-Тарасова територіальної громади до Бучанської міської об'єднаної територіальної громади або Бородянки. Ця вимога супер. Слухайте, будь ласка, і не коментуйте. Це заключення юристів. Ця вимога суперечить закону.
За день до слухань селищний голова змінив не тільки розпорядження, а й підготував відповідні бюлетені. В них вказана тільки Микулицька об'єднана територіальна громада.
Клавдієво-Тарасове і Пороскотень війшло до Микулич. Одне єдине питання. І вони намагаються сьогодні провести слухання.
Підтримуємо! Підтримуємо!
Чому зникла Бородянська та Бучанська об'єднані територіальні громади з бюлетенів, Михайло Скиба пояснює так.
До мене звернувся селищний голова Бородянки Сахарук Олександр Васильович з листом про те, що вони, ну, делікатно сказаю, наче не відмовляються від нас, тому що в них формується своя бригада. Звернулася юридична компанія, верніше, я звернувся до них з роз'ясненням на сьогоднішній день, як є. Вони нам пояснили, що на сьогоднішній день ні постанови Кабінету міністрів, ні сесії обласної ради про приєднання та на про приєднання до Бучі чи до Бородянки нелегітимне. Ми хотіли пояснити, що нас може бути тільки тоді, коли бабинці із Движівка будуть приєднані до Бучі, а ми межуємо з бабинцями. Напрямую у нас з Бучею земель немає.
Близько години тривали дебати між владою та громадою. В результаті люди розділилися на два табори. Одні голосували за об'єднання з Микуличами. Інші жителі селища відмовилися брати участь у офіційних слуханнях. Вони організували паралельне опитування за Бучанську об'єднану територіальну громаду поряд з клубом.
Ми писали листи, писали лист до президента України для того, щоб були проведені громадські слухання. Потім селищна рада призначає по, по трьом питанням. В день, коли люди, ще раз наголошую, приходять голосувати, всі питання відміняються і залишається одне питання.
Поки одні проводили опитування за Бучу, інші вже підраховували голоси за Микуличі. Втім, не всі змогли проголосувати. Дільницю в клубі зачинили на півгодини раніше.
Через кілька хвилин за зачиненими дверима оголосили результати.
За Микулицьку об'єднану територіальну громаду за об'єднання двісті сорок чотири, проти об'єднання двадцять п'ять, утримались чотири. Всього двісті сімдесят три.
Всередині були голова селища, поліція і журналісти. Представники громади в залу не потрапили. З результатами голосування не погодився бучанський міський голова Анатолій Федорук.
Ми обов'язково будемо оскаржувати дану дію, дану позицію. Будемо звертатися і до президента нашої держави, і до прем'єр-міністра, до віце-прем'єра з цих питань, інформувати керівництво обласної державної адміністрації, обласної ради, що фактично відбувається порушення прямих норм закону в селищі Клавдієво посадовими особами.
О п'ятнадцятій годині громадське слухання закінчилось. Бюлетені голосування за приєднання до Микулицької об'єднаної територіальної громади повезли до селищної ради Клавдієво-Тарасове.